Добрий день! Продовжимо розгляд теми «Кадровий облік і умови оплати праці», розділу «Облік кадрів та розрахунок заробітної плати» навчального курсу «Загальний огляд програмного продукту «Облік бюджетної установи». Утримання із зарплати. Для здійснення щомісячних утримань із доходу співробітника потрібно призначити співробітникові планові утримання за допомогою документів «Прийом співробітника» або «Прийом співробітників списком», вкладка «Утримання». Призначення планових утримань, зарплата, дані співробітників, планові нарахування та утримання, призначення або зміна щомісячних утримань, які розраховуються як відсоток від нарахувань, наприклад, профспілкові внески або призначаються сумою. Перелік утримань користувач може доповнити згідно з потребами установи. Виконавчий лист, зарплата, дані співробітників, виконавчі листи. Призначення утримань на підставі судових рішень, а саме угоди про сплату аліментів чи виконавчих документів про відшкодування шкоди здоров'ю, матеріальних збитків тощо. Розмір таких утримань обчислюється з суми доходу, що залишилась після утримання П Д Ф О та військового збору. Зміна умов виконавчого листа, зарплата, дані співробітників, виконавчі листи, зупинення утримання, зміна розміру, правил розрахунку, межі утримання, платіжного агента та або тарифу, а також зміна дати закінчення. Документ рекомендується створювати на підставі раніше проведеного документу виконавчий лист. Планові утримання, на відміну від планових нарахувань, призначаються співробітникові, а не посаді співробітника. Тобто утримання співробітнику, який працює на кількох посадах, треба призначати лише один раз. Утримання, які призначаються відсотком, не розраховуються з базових нарахувань за усіма посадами співробітника загалом. Планові утримання розраховуються під час остаточного розрахунку зарплати, робоче місце, розрахунок заробітної плати, вкладка «Утримання». Документ «Звіт про утримання за виконавчими листами» призначений лише для того, щоб відзвітувати перед виконавчою службою. Документ має друковану форму. Утримання, які не мають постійного характеру, наприклад, штрафи, відшкодування збитків тощо, реєструються документом «Разове утримання», зарплата, первинні документи, разові нарахування та утримання. Зазвичай сума таких утримань вказується вручну в документі. В шапці документа зазначається вид утримання. Нові види утримань може створювати користувач. Налаштування, зарплата, налаштування зарплати, утримання. Під час остаточного розрахунку зарплати, робоче місце розрахунок заробітної плати, всі разові утримання відображаються на вкладці «Утримання».
Відомості щодо здійснення утримань зі співробітників можна побачити в звітах «Зарплата», «Звіти зарплата», «Утримання із зарплати», «Утримання в розрізі, в розрізі джерел фінансування». Також інформацію про утримання за виконавчими документами, про співробітників, боржників, позивачів та суму утримань можна побачити в звітах «Зарплата», звіти «Зарплата», журнал обліку виконавчих документів, картка обліку виконавчих документів. Податки і збори. Розрахунок П Д Ф О, Є С В та військового збору виконується під час остаточного розрахунку заробітної плати. Для цього кожному працівникові в наказі про прийом призначається категорія оподаткування. Змінити категорію можна документами кадрового переведення. Перелік категорій оподаткування зберігається в довіднику категорії оподаткування співробітників, налаштування, зарплата, класифікатори З П. Довідник постачається заповненим та може змінюватися користувачем. Кожен елемент цього довідника містить, по-перше, перелік податків та зборів, видів розрахунку, які мають розраховуватися з заробітку працівника, вкладка «Податки». Для кожного податку в плані видів розрахунку податки, налаштування зарплати, налаштування З П зазначені базові види розрахунків, перелік можна змінити. Тобто для кожного податку вказаний перелік нарахувань, результат за якими включається до оподаткованого доходу за цим податком. По-друге, правила відображення інформації у звітності з Є С В, вкладка «Основні», а саме перелік кодів категорій застрахованих осіб, за якими відбивається заробіток працівника у звітності з Є С В. Оподаткований дохід працівника складається з нарахувань, що включені до переліку базових для податку виду розрахунку, П Д Ф О, налаштування зарплата, налаштування З П, податків. Для формування регламентованої звітності в картці кожного нарахування, налаштування, зарплата, налаштування З П, нарахування вказується код доходу на вкладці «Податки, бухоблік». Перелік кодів доходів фізичних осіб зберігається в довіднику «Види доходу П Д Ф О». Налаштування, зарплата, класифікатори З П. Цей довідник поставляється наповненим. Розрахунок П Д Ф О виконується з урахуванням податкових соціальних пільг, П С П співробітника, що зафіксовані документом заява про призначення пільги П Д Ф О, зарплата, дані співробітників. Подивитися, які пільги зареєстровані за працівником, можна у картці співробітника «Стан працівника пільги П Д Ф О». Для коректного розрахунку пільг на дітей, інформацію про дітей та дату їх народження треба внести в картку фізичної особи, гіперпосилання «Сім'я», таблична частина, склад сім'ї.
Під час розрахунку податку працівника, що має право на пільгу, у випадку, якщо сума доходу з кодом сто один заробітна плата не перевищує встановлену межу, дохід зменшується на суму базової пільги. Розмір межі порогу, що дозволяє застосовувати пільгу, зберігається в реєстрі відомостей розмір пільг П Д Ф О, налаштування, зарплата, шкали ставки. Розмір базової пільги визначається множенням прожиткового мінімуму та значення ставки з реєстру розміри пільг П Д Ф О. Розмір ставки П Д Ф О зберігається в реєстрі відомостей ставки П Д Ф О, налаштування, зарплата, шкали ставки, ставки П Д Ф О. Перерахунок П Д Ф О відповідно до вимог статті сто шістдесят дев'ять пункту чотири Податкового кодексу України наприкінці року під час звільнення тощо виконується документом «Перерахунок П Д Ф О», зарплата, первинні документи, перерахунок П Д Ф О. В документі зазначається період, за який потрібно виконати перерахунок П Д Ф О, та період, в якому виконується перерахунок, поле місяць. В полі вид розрахунку зазначається вид розрахунку П Д Ф О, П Д Ф О перерахунок. На вкладці «Співробітники» вказуються співробітники, яким потрібно виконати перерахунок, та їхня основна посада актуальна в місяці проведення перерахунку. Розрахунок виконується на вкладці П Д Ф О. Оподаткований дохід працівника складається з нарахувань, що включені до переліку базових для податку виду розрахунку військовий збір, налаштування, зарплата, налаштування З П, податки. Розмір ставки збору зберігаються в реєстрі відомостей шкали ставок податків, налаштування, зарплата, шкали ставки. Є С В. База оподаткування для кожного виду Є С В, виду розрахунку, складається з нарахувань, що включені до переліку базових у плані видів розрахунків: податки, налаштування, зарплата, налаштування З П, податки. Кожен вид Є С В, вид розрахунку, зв'язаний з податком, тобто з елементом довідника податки і відрахування, налаштування, базові класифікатори. Саме в розрізі елементів цього довідника зазначаються розміри ставок Є С В. Розміри ставок Є С В зберігаються в реєстрі відомостей шкала ставок податків, налаштування, зарплата, шкали ставки. Максимальний розмір межа бази оподаткування Є С В і мінімальний розмір бази оподаткування Є С В, мінімальна заробітна плата, зберігаються в реєстрі відомостей відомості про внески у фонди Є С В, налаштування, зарплата, шкали ставки. До нарахування Є С В на суму різниці між мінімальною зарплатою та фактично нарахованою зарплатою виконується автоматично за спеціальним видом розрахунку податком Є С В ФОТ до мінімальної зарплати, базовим розрахунком якого є види Є С В, які підпадають під законодавчу норму щодо нар-, до нарахування Є С В.
Аналіз результатів розрахунку. Проаналізувати результати остаточного розрахунку зарплати за місяць або за довільний період можна, скориставшись звітами «Зарплата», «Звіти», «Зарплата». Аналіз зарплати співробітникам в цілому за період, аналіз зарплати співробітникам помісячно, аналіз зарплати за джерелами фінансування, відомості з розбивкою за джерелами фінансування. Ці звіти є розрахунковими відомостями, вони показують інформацію сукупно за підрозділами або детально за працівниками, ознака виводити звіт за співробітниками. Про нарахування, утримані податки та інші утримання сукупно, а за умови встановлення ознаки розгортати по нарахуваннях та утриманнях у розрізі видів нарахувань, видів податків та видів утримань, про відпрацьований та невідпрацьований час. Відрізняються між собою вказані звіти тим, що аналіз зарплати в цілому за період відображає сукупні дані за період – місяць, два місяці, квартал тощо, а решта звітів формують окремі розрахункові відомості за кожен місяць зазначеного періоду. Аналіз зарплати за джерелами фінансування відображає дані кожного співробітника у розрізі джерел фінансування та К К В. Відомості з розбивкою та за джерелами фінансування формують окремі розрахункові відомості за кожним джерелом фінансування та К К В. Аналогічну інформацію за кожен місяць зазначеного періоду та сукупно за весь період, але зведено до видів нарахувань, податків, утримань без деталізації до працівників, показують звіти. Короткий звіт нарахувань та утримань відображає лише сумові показники. Повний звіт нарахувань, утримань та виплат відображає сумові показники та показники оплаченого часу. Зведення за джерелами фінансування за кожним джерелом фінансування та К К В формує окремі форми, які містять сумові показники та показники оплаченого часу. Кожен показник цих звітів можна розшифрувати до співробітника або до підрозділу тощо. Також нарахування, утримання, кількість відпрацьованого та оплаченого часу за усіма видами нарахувань певного працівника, а також суми виплати та заборгованості на поточний кінець місяця, період відображаються у звітах. Розрахунковий листок, розрахунковий листок з розбивкою по робочих місцях, розрахунковий листок за джерелами фінансування, розрахунковий листок з розбивкою по робочим місцям та джерелам фінансування. Для аналізу сум податків та інших утримань передбачені звіти, які показують загальну суму нарахувань працівникові та суми усіх утримань. Відрахування Є С В з фонду заробітної плати за джерелами фінансування, відрахування Є С В з фонду заробітної плати за співробітниками та періодами, утримання із зарплати, утримання в розрізі джерел фінансування.
Для аналізу взаєморозрахунків із співробітниками використовуються звіти: заборгованість із зарплати, заборгованість в розрізі джерел фінансування. В звітах щодо заборгованості в колонці «Виплачено» відбиваються суми виплати і утримань із зарплати тих нарахувань, що припадають на період звіту, незалежно від того, коли відбулася ця виплата. Для узагальнюючих даних для аналізу нарахувань, утримань та податків, кадрових рухів тощо за співробітником використовується звіт «Архівна відомість». Для усіх звітів можна переналаштувати відображення інформації під потреби певного користувача, змінити варіанти звіту. Дякуємо за увагу!